Запрошую на сцену народний аматорський камерний хор «Реприза» Центру культури і дозвілля, місто Старий Самбір. Керівник Олександр Карпенко. Михайло Вербицький «Достойно єсть». Слова Тараса Шевченка, музика Богдана Шкільника «За горами гори».
Подяка вручається народному аматорському камерному хору «Реприза», керівник Олександр Карпенко. Дякуємо. Я з великим задоволенням запрошую на сцену наших сусідів з міста Самбір, хор «Аксіон Есті». Керівник Соломія Рисей. Давньоукраїнський кант святого Дмитрія Туптала «Ісусе мой прелюбезний».
Патріарх Ілля Другий, Кирія Елейсон.